Саша і сферограф неба. Після пам'яті вітру, номер дев'яносто дев'ять, місто попросило останній штрих до картини – карту неба над гаванню, щоб вечорами зірки співали разом із хвилею світла, номер дев'яносто сім, і вежею часу, номер дев'яносто вісім. «Зробимо небесний купол, що пам'ятає ніч і відповідає місту», – сказав Саша. Над причалом виріс легкий павільйон, опори з міді, стеля з тонованого скла, попід нею чорний небесний шар із базальту і чорного бетону. У соти врізались морські ліхтарі з монумента два, номер вісімдесят дев'ять, і мідні лампи CopperBulb, номер вісімдесят п'ять. Перші – це постійні зорі, другі – пульс, що змикається з тактом вежі. Уздовж карниза кільця з енд-стрижнів, номер дев'яносто, для елітних зоряних воріт, а між секціями жабо світла, номер сімдесят дев'ять, як теплі акценти. Щоб зловити саму геометрію неба, Саша зібрав артефакт. На верстаті він з'єднав підзорну трубу, EchoShard, Amethyst, мідну рамку і шмат тонованого скла. Скляне вікно засяяло фіолетовим, і коли Саша підняв його до нічного неба, на шарі павільйону проступили бліді точки далеких світил і тонкі лінії вітру з пам'яті, номер дев'яносто дев'ять. «Сферограф неба», – усміхнувся він, – проектує небесну сітку в міську геометрію. Першу ніч сферограф записував тихий бриз з гавані вглиб міста. Диригент годинників дав ритм шістнадцяти тиків за кадр. Фазувальник світла вирівняв затримки в секціях купола. Саша намалював сузір'я міста, серце поселення, номер вісімдесят один, три ліхтарі в колі дзвону, шляхопис фортеці, номер вісімдесят, тонка доріжка з енд-стрижнів, слухач криги, номер вісімдесят два, дуга з блакитних зір над айсбергом, лавоскоп, номер вісімдесят три, теплий жучок над нетером, призма подиху, номер вісімдесят чотири, троянка світла над перчем, оркестратор моху, номер вісімдесят сім, зелений такт у три долі, решітка спавну, номер вісімдесят вісім, м'яка чанкова сітка, комутатор порталів, номер дев'яносто три, вузли вісім до одного і хребетограф, номер дев'яносто п'ять, срібні дуги між вершинами. Кожне сузір'я прив'язалося до свого місця в місті. Коли там щось працює, на куполі відповідна зірка пульсує.
На другу ніч Sasha зловив міську комету. Феєрверкова хвиля зі станції пороху номер вісімдесят вісім пройшла по небу, і сферограф записав її як світлий слід. Діти сміялись, проліт через сині кільця номер дев'яносто додавав на мапу крихітні іскри, що згасали за десять секунд. А коли витрограф камер тренував відскоки на арені, купол малював короткі зіркові кроки вздовж схеми залу. Гроза перевірила систему по-справжньому. Ключ блискавки номер сімдесят шість прийняв розряди в громоводи. Мідна купола на мить заблищала. Сферограф наклав грозовий гліф з пам'яті вітру номер дев'яносто дев'ять поверх зоряної сітки і приглушив CopperBulb до нічного режиму. На мить з'явилась нова комбінація. Серце поселення мигнуло білішими кільцями, і в місті тихо задзвонив дзвін. Хвиля світла від музею до набережної сповільнилась, підлаштовала диригентом. На світанку Sasha запустив зоряну навігацію. Біля пирсу він поставив столик картографа, чисті мапи один до двох, чорне тло, крапля світного чорнила і тонкі точки сузір'їв. Банери-закладки дозволяли друкувати міні-зоряну карту з маркерами міських місць. Студенти отримували кишенькові небохводи, мапа купола плюс коротка легенда сузір'їв, аби новачки бачили, що живе зараз. Якщо оркестратор моху пульсує, десь нижче працює зелений конвеєр. У день відкриття Sasha запросив усіх на «СимфоніюСта». Диригент дав годину нуль, дзвони, м'яка фанфара козячих рогів номер дев'яносто п'ять, і купол засвітився усіма сузір'ями разом. Місто наче подмигнуло собі в небі. Потім зірки перейшли в режим історій. Кожні кілька хвилин спалахувало інше сузір'я, і на землі відповідний артефакт тихо відповідав. Лавоскоп підсвічував теплі лінії в музеї, призма подиху відкривала вікно тиші на майданчику, пелюстковий плотер сипав на сходи тонку доріжку одну-дві пелюсток, а комутатор порталів блимав зеленими привидами вісім до одного в хабі. В фіналі Sasha піднявся на галерею і поклав сферограф неба у вітрину музею пригод поруч із пам'яттю вітру номер дев'яносто дев'ять і диригентом номер дев'яносто вісім. Якщо торкнутися скла, підлога розквітає зоряною сіткою. Видно, як нічний бриз міксується з грозою, як пульсують активні сузір'я і куди пішла хвиля світла цього вечора. «Старої історії вистачило, щоб місто заспівало небом», – сказав він і махнув дітям. «Пора пролітати крізь кільця».
В академії він відкрив курс «Небесна картографія міста», як сферограф знімає небесну сітку, як кодувати сузір'я під функції, ферми, хаби, арени, як синхронізувати купол з фазувальником і диригентом, як друкувати кишенькові небохводи через картографа і як писати легенду сузір'їв, щоб новий мешканець читав місто з першого вечора. Небо – це наша карта, а місто – її підпис.